Всім привіт! Я думаю, де це всі кияни тусуються? Ось вони де всі тусуються. Артзавод «Платформа». Я випадково про це почула і прийшла сюди подивитись, що тут робиться. Ось такі квіти на асфальті, як всі ми кияни. Це так красиво, я маю вам показати. Це тільки в Україні можливо. Я не можу відірвати очей. Це якась територія квітів. Завтра воно ще буде в неділю, але з 12 години дня. Раніше не приходьте. Це знаходиться на метро Лісова, там, де Даринок, в самому кінці платформа. Добрий день. Мені щось дали.
Підходьте, у нас майстер-клас будуть безкоштовні о третій.
О третій буде майстер-клас.
Дівчата.
Добре, безкоштовний. А про що майстер-клас буде?
Буде букетик на одяг або в кишеньку.
Отак.
Букетик або на одяг, або в кишеньку. А отакі цуцики тут ходять красиві. Зараз я вам покажу, що ще тут. Всякі квіти, квіти, дерева. Так, інструмент садовий. Ух, мабуть, мені таке потрібно. Тому що я вчора цілий день шукала маркер або кришечку від маркера, хости підписувала. І не було куди сунути. Так, ось таке. А що це таке, Наталя, як це називається?
Я так думаю, що це палюдаріуми.
Палюдаріуми.
Ну, якщо з водою, то палюдаріуми.
А отаку квіточку бачили чарівну? А як вона називається? А зараз я вам покажу. А зараз я вам покажу там, де навіть я розгубилася. Таке щастя, що я не хворію на фіалки. Це просто щастя.
Фірмовий магазин, я не знаю історії.
Можна я трошечки поснімаю?
Конечно.
А то ніхто вас не рекламує. Завтра до вас прийдуть. Я такого в житті не бачила. Це якесь чудо. Просто чудо. А отак? Оце моя фіалка, вона називається Марш Мендельсона. Та, що у мене квітує дома цілий рік. Безперервно. Боже, а це я спочатку і не побачила такого. А тут кольори які. Ну це тільки фіалки можуть таке давати. А тут. А та, що вразила мене в саме серце, її вже, мабуть, продали. А тут. А ні, ось вона. Оця. А оце бігонія.
Нічого, що я зніму трошечки. Боже, як красиво. Все це продається. Тут яйця розписують, майстер-клас. Тут можна з діточками прийти, безкоштовно вас навчають, як розписувати до Великодня. А тут дівчатка навчаються, тут теж майстер-клас. Щось плетуть макраме, а там вчать малювати безкоштовно. Ось такі горщики висять. Можна купувати. Слухайте, куди я потрапила? А тут щось з ящичків роблять всякі полички. Тут на диванах лежать ті, у кого дома дивана немає. А тут пішло все підряд. Боже, які красиві. Ну як це може бути? А так. Боже, як гарно, що я не дитина. Я б тут все би вимагала купити.
Магазин. Мы
Тут для цуциків все, одяг і все інше. Тут дуже красиві килимки. Такий килимок коштує 700 гривень. Він двосторонній. Друга сторона, ми вже дивилися, іншого кольору. Просто перфектний. Якість перфектна. Глечики ось такі красиві. Я в шоці. Якщо б це було десь за кордоном, це б коштував би вхід, я не знаю скільки. Щоб така жива музика.
Тут чайна церемонія. Можете підійти безкоштовно, скуштувати чай. Тут жіночі прикраси, картини, в банках, в склянках якісь рослини, майстер-класи, міні-сади в банці за донат. У них є безпроіграшна лотерея. Це такий час. Який час, такі цяцьки.
Ви її витягуєте кудись подалі в це місце. Привіт, аптечки продаємо. Класні.
Це аптечка. Дівчатка тут такі екзотичні. Ой, щось понесли. Ой, ну це взагалі. Боже, як гарно, що я не дитина. Бусики, бусики, бусики. Юлині бабусі. Отакий коврик магічний. Купи бабусин кружечок і стань чарівником. Так, що тут ще у нас є? Петшоп. Знов одяг. Одяг для цуцика, панама.
Ляльки такі згідно української міфології.
Оберіг коза.
Це ви самостійно?
Мотанка коза, лялька-мотанка. Красиві, дуже красиві. Дівчата чаклунки, мотанки. Панчохи, шкарпетки.
Оце, мабуть, мій варіант. Так, що ще вам показати? Цяцьки-мацяцьки покажу. Що таке цяцьки-мацяцьки, я поки що сама не знаю. Пікантний декор. Таке є. Будь ласка. Так, пішли далі. Якщо б було більше квітів, мені б сподобалося більше, але їх теж тут достатньо. Якщо щось хочеться купити, то обов'язково знайдеш. А ось як красиво зроблено в такій банці, як у мене. Я б отак не виклала камінчиками. Дуже красиво. Дуже красиві такі сади в банках і в бутилках. Так, і тут щось продається. На превеликий жаль, на дворі багато зроблено альтанок для продажу, але вони ще порожні, тому що, мабуть, ще холодно. Холодно і не розкручений заклад. Як це сказати? Не заклад, а подія така не розкручена. Реклами я не бачила. Дивіться, як красиво. Пішли далі. Ось такі троянди. Якщо поїдете, одягайтеся трошечки прохолодно. Хоч тут і працюють обігрівачі, але все ж таки прохолодно. Це наша жіноча сущність з цицьками і з рогами. Тут кіно показують. Тут кофе, кава і такі вишукані тістечка.
Це без кінця і без початку. А тут так смачно, такі смачні пахощі. Якщо ви голодні, то не йдіть сюди. А може, навпаки, йдіть. Це все від українського виробника. Це щоб ніхто у нас не помер з голоду. Дивіться, що тут робиться. Тут я буду йти повільно. Меди, горілки, йогурти, одяг. Все разом. Тістечка, сири. Зараз я повернуся сюди. Буду купувати сири і ковбаси. Обов'язково. Такий цуцик красивий. Сюди всі приходять красиві. Красиві люди з красивими собаками, цуциками. Я вам скажу, ніж ходи. Тут і дітям є де погратися, багато місця для дітей. Батьки сидять, діти граються. Так, те, що я не люблю, але воно є, астролог. І дивіться, скільки людей. Хіромант. Десь тіканув хіромант. Так. А це хто? Таролог. Сидить таролог наодинці. Не користується попитом. Дівчата в теніс грають. Глінтвейни, будь ласка, наливають. ВЦ є. Знов цуцик. Таролог. І знов лікери, напої різні. І знов таки, мабуть, це в тренді. Піхви і ці, як їх, не знаю, як сказати, з воску фігури, мушлі.
Ескарго фермерський равлик.
Боже, як красиво.
Готуємо тут 5 хвилин.
Угу.
Можете взяти з собою до свята. Є снеки з равлика.
Дякую.
Ой, як красиво тут. Пастила різна. Не можна пригоститися навіть. І знову сири, ковбаси, боже, які ж тут пахощі. Так, а я ж хотіла купити квіточку. Як же ж я без квіточки? А це що таке? Соснова шишка, джем, джем із шишок, жимолості, заблюпихи.
Ну, якщо оптом брати.
Та що завгодно. Коротше, я вам показала і раджу сюди приїхати. Ну, зараз ще підійдемо, куди я там хотіла підійти і купити собі квіточку. Я ж думаю, ну треба мені купити квіточку. Що ж я прийшла, нічого не куплю. Треба ж підтримати наших. Тут біля моїх квіточок вже тусня якась. Всі хочуть квіточку купити. Цей форгетті мені запав. Угу. Ну все, на цьому все, мабуть. Так, капібари.
Тимур, капібара!
Капібара хочеш? Да? Так.
Капібара є.
Капібара. Ну все, всім пока-пока. Я прорекламувала вам і буду купувати собі квіточку. Пока-пока. Так. А тут просто, просто, просто. Просто Європа відпочиває. Все, що душа забажає, чіз-гриль, затишно і класно. Пиво, сідер. Боже, а це хто? Ні, заради цього я мала познімати. Хто це такі? Відгадайте.
Лісовички. Уявляю, як дітям це. А он справжня квіткова фея вам. Ну круто ж. Ну скажіть, що не круто.
Потому это будет, знаешь, давно не
От сюди заходити треба, щоб подивитися все, що я вам показувала. А це зразки ґрунту лежать, мабуть, там така класна глина. І біла, і червона. Все як треба. Там люди відпочивають на галявині. Тут бар. Ну, все. Мабуть, все. Ще підійду до тих ящичків. Це вообще класно.